Про легке повернення це має розказувати взагалі сама Нова пошта, бо це якби їхня послуга. Але бачу, що багато клієнтів просто не знають, що це за послуга, тому коротко вам про це розкажу. Ми говорили в попередньому відео, що є ситуації, коли відмовляються клієнти від своїх посилок по власному бажанню. Тобто просто клієнту не потрібен вже товар. Але виникає питання, хто оплачує в даному випадку посилку, клієнт чи магазин? Якби логічно, що вини магазину тут немає, щоб оплачувати посилку для клієнта. І якщо клієнт відмовляється від посилки, то якби й він має цю посилку і оплатити. Але саме ця послуга від Нової пошти, вона вирішує дані конфліктні ситуації. Якщо у вас виникла така ситуація, що ви просто хочете по власному бажанню повернути товар в магазин, ви просто заходите в додаток Нової пошти і нажимаєте легке повернення під самою посилкою, яку ви вже забрали. Але перед цим вам потрібно узгодити з самим магазином, що ви такі дії проводите, і щоб магазин очікував на вашу посилку. Тобто в даному випадку ні ви, ні магазин не несе матеріальні збитки, якщо ви просто по власному бажанню захотіли повернути посилку в магазин. Багато бізнесів використовує цю функцію, і ця дана послуга є безкоштовною.